Друзі, сьогодні у нас просто бомба. Мікрофінансова організація діджи фінанс вимагала від людини понад тридцять дві тисячі гривень, хоча реально вона отримала лише сім тисяч сімсот гривень. Але суд поставив їх на місце. У цьому відео я покажу вам, як вдалося виграти справу, які аргументи зламали позицію ем еф о та що ви можете зробити, якщо опинилися в подібній ситуації. Обіцяю, після перегляду ви подивитеся на кредити ем еф о зовсім по-іншому. Мене звати Сергій Обласов. Я є старший партнер офісу адвоката Дениса Пузіна. Всі наші контакти є у шапці профілю. Працюємо по всій Україні. Уявіть, людина бере кредит у товариства з обмеженою відповідальністю «Мілоан» на сім тисяч сімсот гривень. Через кілька місяців приходить діджи фінанс і заявляє: тепер ви винні вже тридцять дві тисячі вісімсот двадцять шість гривень п'ятдесят вісім копійок. І ще плюс вісім тисяч чотириста двадцять дві гривні на витрати на суд і адвоката. Звучить як фінансове рабство, правда? Але все змінилося, коли справа потрапила до суду. Наш захист побудували на чітких нормах закону. Ми довели: електронний підпис відсутній. Клієнт не отримував цифрового підпису і не підписував договір. Немає договору та графіку платежів, тобто доказів про зобов'язання фактично немає. Гроші не доведено, що отримані саме клієнтом. Відсутні документи про зарахування на його рахунок. діджи фінанс не підтвердили перехід права вимоги від Мілоан. І найголовніше, суд визнав, ем еф о не довели свої вимоги належними доказами. Друзі, ця перемога – прецедент. Вона показує, що не все, що пишуть у ес ем ес від ем еф о, законно. Якщо вони не мають належних доказів, їхні вимоги розсипаються в суді. тридцять дві тисячі гривень боргу можна перетворити на нуль, якщо діяти грамотно. До речі, рішення суду є в телеграм-каналі в описанні до цього відео. Запам'ятайте, не бійтеся повісток до суду, не вірте у страшилки колекторів. Разом ми зробимо так, щоб борги перестали бути вашим кошмаром.